Мушлі двостулкових молюсків часто лежать на дні. Ми їх бачимо. Та й живих деколи бачимо. І вони нам здаються зовсім нерухомими. Проповзла добрих метра півтора по піску. Цю відстань вона подолала за ніч, тому що з вечора тут купалось дуже багато людей. От майстер перегонів. Спинний край тіла, черевний край тіла. Залишимо її в спокої.